Вітаю! Сьогодні я розповім вам про нову версію Odoo Odoo сімнадцять, яка вийшла на початку листопада цього року. Велика кількість модулів зазнали зміни по зрівнянню з Odoo шістнадцятої версії. Сьогодні ми розглянемо деякі з них. І почнемо ми з панелі додатків. Вона тепер представлена у двох режимах. Денна версія, і можна змінити на нічний режим. Ось так він виглядає. Це може використовуватись або вам просто більше подобається в такому режимі працювати, або ви можете працювати ввечері вночі для того, щоб не пошкоджувати свій зір. Далі панель додатків налаштовується за тим сценарієм, за яким вам зручно. Для цього потрібно натиснути на додаток. Він з'явиться анімація, те, що його можна переміщати, і ви можете перемістити в будь-який зручний для вас місце. Відпускаєте, і додаток тепер на цьому місці, яке ви йому призначили. В Odoo сімнадцять з'явився модуль «Зробити», в якій ви можете планувати певні дії, наприклад, на сьогодні ми домовилися записати відео, тому переміщаємо сюди дану задачу і можна її виконувати. Ті задачі, які вже були зроблені, ви можете помітити, як зроблено таким чином. Тепер ми знаходимося на налаштуваннях в модулі Веб-сайт, і нова функція дозволяє нам за допомогою штучного інтелекту генерувати контент на сторінці. Дивіться, ось у нас є контент. Ми, натиснувши на кнопку штучного інтелекту, згенерує нам дану, даний опис або підзаголовок у трьох різних форматах. Але це ще не все. Ми можемо обирати, в якому форматі нам даний опис генерувати. Це може бути скорочена версія, або версія, яка буде довша, ніж поточна, або це може бути навіть дружня версія в дружньому тоні. Обравши той варіант, який нам підходить, ми можемо замінити контент на сторінці нашого сайту. Просто таким чином. Додати сторінку на ваш сайт тепер можна у буквально два кліки. Для цього потрібно натиснути «Новий», обрати сторінку і з-поміж запропонованих шаблонів сторінок обрати необхідний для вас шаблон. Після цього шаблон, який ви обрали, можна змінювати на контент, який буде розміщений на саме вашому веб-сайті. Якщо вам хочеться змінити header вашого веб-сайта, ви можете це зробити. Для цього є шаблони хедерів, ви їх можете обрати і переглянути у два кліки, обравши зі списку.
Після того, як header обрано, ви можете налаштувати, які блоки будуть на ньому розміщені. Для цього є блок елементів, і ви можете, відключаючи і включаючи певні елементи, додавати або прибирати їх з вашого header. Покращена швидкість обробки ваших замовлень робить взаємодію з інтернет-магазином максимально приємною. Подивіться, як швидко робиться замовлення в E R P-системі Odoo сімнадцять. І через кабінет користувача на веб-сайті ви можете керувати вашими підписками. Просто перейдіть в підписки, оберіть необхідну і керуйте нею. В Odoo сімнадцять версії змінився дизайн пошуку. Тепер він виглядає ось таким чином. І давайте створимо фільтр по певному критерію. Давайте знайдемо тип дії, тип наступної дії, яка має бути електронна пошта. Так. Додамо фільтр, і в нас відбулася фільтрація по комерційним пропозиціям, у яких наступна дія електронна пошта. Перейшовши в комерційну пропозицію, це ми і, і бачимо. Давайте створимо нову комерційну пропозицію для Артема. Додавати товар до комерційної пропозиції стало зручніше за допомогою опції каталогу. Переходимо в каталог, обираємо товар, який буде замовляти даний покупець. Можна обрати кількість і повернутися до комерційної пропозиції. Товари, які були обрані через каталог, вже в даній комерційній пропозиції обрані. З модулем «Точка продажу» замовлення у ресторані стало дуже зручним і інтуїтивним. Для цього ви можете скористатися кнопкою «Замовити зараз» і попередньо ті страви, які у вас були додані до даної точки продажу, ви можете обрати ваше замовлення і зробити оплату. Попередньо ви можете обрати номер столика, на який вам потрібно зробити дане замовлення. Нехай це буде третій столик. Система формує порядковий номер, за яким вам потрібно буде очікувати приготування ваших страв з кухні. Після того, як замовлення зроблене, кухар може приготувати дані страви, замовлені страви, і передати їх офіціанту через спеціальний модуль, який називає, так і називається кухня. Прийнявши замовлення на кухню, кухар може приготувати страви і передати їх офіціанту у статусі «Готово». Таким чином, після того, як він приготував страви, він помічає їх готовими, і вони переходять у статус «Готово».
Після того, як вони були віднесені клієнту, можна перевести їх в статус замовлення завершено. Після того, як замовлення було завершене, воно з'явиться у статусі «Готове», і користувач, який зробив замовлення, по своєму номеру зможе визначити, що дане замовлення вже готове. З модулем бронювання користувачу буде легко обрати дату, час та столик, які вони хочуть забронювати у вашому ресторані, кафе або барі. Після того, як контактна інформація буде заповнена, потрібно буде натиснути «Підтвердити зустріч», і таким чином бронювання по даному столику на обрану дату і годину відбудеться. В модулі проєктів у нас з'явилась можливість швидко створити завдання, вказавши автора, теги і навіть тривалість виконання по певному завданню. Для цього потрібно в полі назви завдання ввести, ну, безпосередньо назву завдання. Далі ви можете додати теги і після того, як ви оберете автора, який буде виконувати дане завдання, ви можете вказати кількість годин, які потрібні на виконання, просто вписавши ту кількість, яка необхідна на виконання даного завдання. Натиснувши «Додати», вся необхідна інформація буде задана в тих полях, які вона має бути внесена. Якщо ж у вас завдання є циклічним, тобто воно повторюване з певною періодичністю, наприклад, дане завдання Task два буде у нас повторюватись кожен перший тиждень до кінця року, тобто до тридцять першого грудня. І після того, як дане повторюване завдання, яке зараз знаходиться в статусі «Виконано», буде помічено статусом «Виконано», то в проєкті у вас з'явиться нове завдання з тими ж налаштуваннями, як і в попередньому. Після того, як воно буде помічено статусом «Виконано», буде створено нове завдання і переглянути всі повторювані завдання, які вже були виконані, тобто історію їх, ви можете, натиснувши кнопку «Повторювані завдання». Ось таким чином. За допомогою правил автоматизації ви можете налаштовувати дії, які будуть виконуватися автоматично без вашої участі. Наприклад, ми створимо таку автоматичну дію, що при додаванні тегу «Demo» у нас буде створена дія «Підготуватись до демонстрації». Давайте збережемо і перевіримо, як це працює.
Оберемо завдання, в якому у нас немає тега демо, і додамо, обравши просто зі списку, бо в нас цей тег вже був збережений попередньо. Після того, як ми збережемо, ми бачимо, що на сьогодні було створено дію підготуватись до демо. Якщо у вас є підзавдання до завдання, ви можете проставляти статуси по ним безпосередньо з канбан-дошки вашого проєкту. Для цього перейдіть на іконку, яка відповідає за підзавдання, і проставте статуси по тим підзавданням, по яким ви вже зробили роботу. Тобто міняємо в процесі на затверджено. Наприклад, ось таким чином. З модулем табелі ви можете переглядати завантаженість ваших співробітників. Для цього система вам показує ті години, які були понад нормою, показує зеленим кольором. Там, де було недопрацьовано години, які вказані в календарі робочому, позначаються червоним кольором. Також у нас є можливість налаштувати лідерборд, в якому будуть відображатися ті співробітники, які відпрацювали більше інших, і будуть ранжуватися в тому лідерборді за такими показниками, як Total Time, тобто загальний час, який був записаний в табелях, або ж час, який був виставлено на продаж. Тобто це можуть бути години, які були виставлені як години за послугу даних співробітників. З модулем планування планувати робочий час ваших співробітників стало максимально зручно. Зараз ми бачимо у нас співробітників і розплановані на кожного з них е, зміни. Також у нас є відкриті зміни, які не призначені на даний момент ні на жодного зі співробітників. По натисканню на кнопку «Автоматичне планування» система розкидає дані відкриті зміни на тих співробітників, враховуючи їх поточний графік розпланований. Давайте перевіримо, як це працює. Ось таким чином система розподілила час. Після того, як ви розпланували, ви можете опублікувати дану, даний графік серед ваших співробітників. В модулі «Документи» з'явилась можливість переглядати багатосторінкові документи. Вони у нас позначені іншою іконкою. Також є опція розділити даний багатосторінковий документ на окремі сторінки. Для цього система сформує нам кожну сторінку цього документа як окремо і, натиснувши кнопку «Розділити», вони у вас з'являться як окремі сторінки, окремі документи. З модулем «Живий чат» у нас з'явилась можливість робити відео і аудіодзвінки безпосередньо з чата з нашим клієнтом. Наприклад, нам написав клієнт, і ми можемо одразу, так як він знаходиться за комп'ютером в режимі спілкування в чаті з нами, ми можемо почати дзвінок з ним.
Також у нас є можливість додавати до чату будь-які необхідні документи. Просто і зручно все через чат, який може користувач відвідати на вашому вебсайті. В модулі обговорення з'явилась можливість записувати голосові повідомлення. Давайте зробимо це. Для цього достатньо натиснути на іконку голосового повідомлення, почнеться запис. Після того, як ви натиснете другий раз, даний запис ви можете надіслати. Також в Odoo сімнадцятої версії з'явилась можливість, з'явились додаткові фічі під час відеодзвінка через модуль обговорення. Наприклад, телефонуєте ви своєму колезі, і у вас з'явилась опція підняти руку під час обговорення і задати своє питання, або ж ви можете розшарити екран і показати, що у вас на ньому відбувається, і задати відповідне питання. Також у нас з'явилась можливість пошуку по старим повідомленням. Для цього вам потрібно просто в, по іконці пошуку ввести ту інформацію, яку ви шукаєте. Наприклад, в переписці знайдемо інформацію зі словом «нова». Ми бачимо, що було повідомлення, яке згадувалось в одному із слів дані символи. Тому воно вам знайде то повідомлення, і ви зможете дуже швидко з історії, всієї історії вашої переписки знайти необхідне для вас речення або фразу. В модулі Знання ви можете тепер додавати коментарі, наприклад, виділяєте строку і додаєте коментар. Наприклад, розглянемо даний розділ на наступній зустрічі. Все, тепер будь-хто, хто зайде в дану статтю для ознайомлення, зможе побачити коментар, який ви залишили. Серед іншого, ви можете роздрукувати будь-яку статтю з даного модуля у пі ді еф форматі. Для цього потрібно натиснути меню, і система вам сформує даний документ у пі ді еф, і ви можете його зберегти собі, після того роздрукувати. Також є можливість додавати до ваших статей такий вид контенту, як відео. Просто оберіть серед запропонованого е, медіа додавання відео, і після того, як ви введете посилання на відео, воно у вас з'явиться до вашої статті. Також до статей ви можете додавати згенеровану через ChatGPT інформацію. Для цього просто додайте ChatGPT блок і введіть те повідомлення, яке ви хочете, щоб ChatGPT для вас генерував. Наприклад, Після того, як ChatGPT згенерував інформацію, ви можете її додати в один клік до вашої статті. Згенерований контент додано і може бути розшарено з вашими колегами по роботі. Давайте тепер розглянемо, що у нас з'явилось нового у модулі виробництва. Зараз ми знаходимося на вкладці «Замовлення на виробництво», в якому ми бачимо, що нам не вистачає певних компонентів. В даному випадку це загущувач. Ми будемо робити з вами білковий протеїн. І в нас не вистачає загущувача і підсолоджувача смаку. Давайте перейдемо на меню огляд і додамо просто ті компоненти, які не вистачає для цього. Перейдемо. І в даному випадку у нас даний компонент має виготовлятися, і ми натискаємо «Виготовити даний компонент». Повертаємось. Все, даний компонент у нас в наявності. Давайте виготовимо підсолоджувач. Виконано. І тепер у нас всі компоненти, які необхідні для виготовлення даного білкового протеїну, є в наявності. І ми можемо тепер розпочати виробництво даної продукції. Також за допомогою модуля «Виробнича лінія», або він ще по-іншому називається зал магазину, ви можете в зручний для вас спосіб повідомляти про те, що той чи інший компонент на виробництві було виготовлено, наприклад, таким чином. І підтверджуємо кількість. В модулі купівля в налаштуваннях у вас є опція налаштовувати прайс-листи постачальників. І ви можете в даних прайс-листах налаштовувати знижку на той чи інший товар певного постачальника. Наприклад, знижка на, на даний товар у нас змінилась, і після того, як у вас буде створено нове замовлення на купівлю по даній позиції, то у вас система автоматично порахує знижку, яка була вказана в прайс-листі постачальника по даному товару. Тепер давайте розглянемо, що у нас змінилось у модулі склад. Перейдемо в нього і оберемо товари за партіями та серійними номерами. Тепер при створенні нової партії товару ви можете додати властивості, наприклад, в якому вигляді дані партії будуть зберігатися. Наприклад, мітка пакування, вибір, тип вибір, і нехай буде це, в даному випадку це сироп, він може бути у пляшці, І може бути у скляній, якійсь скляній ємності, значить скло. Тепер, створюючи партію по певному товару, ми можемо обирати, як буде спакована дана партія в пляшці чи у склі. Серед іншого, ви можете змінювати через склад розташування ваших партій. Для цього перейдіть в поле пошуку і спершу згрупуйте по розташуванням. Перейдіть в режим канбану, і ви можете, зараз у нас ці партії знаходяться у постач-, постачальника, і ви можете перемістити будь-яку партію ось таким чином на ваш склад. Зараз розглянемо нові налаштування у модулі «Співробітники». І з нового, що у нас з'явилось, це оргструктура нашої компанії. Для цього в меню «Співробітники» нам потрібно зайти в оргдіаграма, в якій ви можете переглядати організаційну структуру вашого підприємства. Сюди будуть додані всі співробітники і їх керівники за тою ієрархією, які були налаштовані у системі. Також серед нового ви можете створювати робоче розташування для ваших співробітників за їхнім робочим графіком. Наприклад, для співробітника, якого звати Артур, ми можемо налаштувати його графік робочого розташування. Тобто в понеділок, наприклад, Артур працює з офісу, у вівторок з дому, далі працює з офісу, четвер з офісу, п'ятницю з дому. За допомогою модуля фронтдеску ви можете зареєструватись або зачекінитись до співробітника, якого вам потрібно відвідати після того, як ви зробите чек-ін, наприклад. Після того, як ви оберете співробітника, до якого ви хочете зробити, зареєструватись, і натиснете кнопку «Підтвердити», повідомлення прийде даному співробітнику через Odoo. Ось ми бачимо, що зараз Даніель тільки що зареєструвався до вас, тому вам прийшло дане сповіщення. Також за допомогою модуля бронювання кімнат ви можете розплановувати графік кімнат у вашому офісі. Для цього просто створіть ті кімнати, які у вас присутні, і плануйте графік в них. Наприклад, ми зараз в кімнаті записуємо відео, тому так і пишемо відео рекорд. І ми це будемо робити, наприклад, годину. Зберігаємо. У нас з'явився новий графік в плані по даній кімнаті. І тепер, так як зараз шоста година, якраз ця кімната зайнята, тому в нас є статус, в якій дана кімната зайнята. Інші кімнати ми бачимо, що у нас є в наявності, є інша кімната зайнята і є кімната, яка буде в наявності до дев'ятнадцятої години вечора.
Ми розглянули велику кількість нових фіч, які з'явилися в Odoo сімнадцять, але і це ще не все. В Odoo сімнадцять у нас з'явились нові додатки, які розділені за галузями і які дають можливість покращити і автоматизувати процеси саме вашого бізнесу. Дякуємо за увагу і зустрінемось у нових відео.